Добре, окей, взяла за коліна. Кругові оберти в колінному суглобі. Молодець, сіли. А? Все, молодець, умниця моя. Давай, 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 давай.
На початку заняття обов'язково Сергій разом з тренером Дмитром проходить розминку, аби розігріти всі основні групи м'язів. Хлопчик приходить на індивідуальні тренування з бразильського джиу-джитсу двічі на тиждень. Розвивають гнучкість, спритність та фізичну силу. Сергія аутизм, і для хлопчика джиу-джитсу – це більш ніж заняття фізичною культурою. Це про соціалізацію, адже також відвідує і групові заняття зі звичайними дітками.
Серега дуже старанний учень, він швидко все схоплює, він молодець, він умниця у мене. Тому, мабуть, зловлю одразу наступне питання, чи важко мені працювати з дітьми інклюзії? Ні, не важко. Саме головне розуміти, які завдання ти повинен ставити перед такими дітками і намагатись їм допомагати всячески їх виконувати, щоб не просто їх кидати на бум, типу от так от і давай роби там. Ні, ти повинен бути його найкращим другом, ти повинен бути людиною, з котрою він там не буде соромитись бути самим собою.
Всього в Дмитра четверо вихованців з інклюзією, і з ними займається в різних спортивних залах. Помітно різниці у вправах та рухах наставник не робить, хіба що є відмінності в паузах перепочинку між комплексами рухів та прийомів.
По тривалості заняття у дітей інклюзії тривають приблизно 45-50 хвилин. За саме навантаженням різниці особливої я не даю в плані навантаження, але я даю більше для дітей інклюзії саме відпочинок. Цей відпочинок ми з ними заповнюємо або простими розмовами, як сьогодні день пройшов, що сьогодні кушав, або заповнюємо їх вправами на реакцію, або на увагу, там, де не потрібні слові навантаження, але потрібні розумові навантаження.
Заняття бразильським джиу-джитсу на базі Центру дитячо-юнацької творчості «Сонях», що на мікрорайоні Гірницький, абсолютно безкоштовні. Записати свою дитину, яка має інклюзивні потреби, ви можете по телефону, який бачите на своїх екранах, з понеділка по п'ятницю з 10 до 20:00. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.